Добрий день! З вами Незалежна служба новин. У Берліні розпочалася зустріч в нормандському форматі. На зустрічі планується обговорити ситуацію на південному сході України. Дипломати повинні підготувати майданчик для переговорів своїх начальників у Берліні 8 та 9 січня. Зустріч пройде у так званому нормандському форматі, тобто представників України, Німеччини, Росії та Франції. Передбачається, що переговори будуть носити підготовчий характер і пройдуть на рівні політичних керівників міністерств закордонних справ. Партизани Новоросії проявляють активність і в новому році. Увечері 2 січня в саду Шевченка у Харкові загорілося кафе «Нью Хата». Як стверджують очевидці, займанню передували два вибухи, ймовірно, газових балонів. Вогонь перекинувся на сусідні дерева. Є інформація, що господарі цього кафе активно підтримували нинішню владу на Україні і збирали кошти на продовження АТО. Але про техніку безпеки вони не подбали. Також в Одесі в ніч на 3 січня була підірвана цистерна з нафтопродуктами. В результаті стався витік палива. У місто відразу були введені підрозділи Національної гвардії України. Однак це не завадило партизанам ввечері 4 січня підірвати ще й офіс Координаційної ради Євромайдану, створеного одеськими прихильниками державного перевороту на Україні. У лавах цієї організації є одіозні особистості, у тому числі причетні до трагедії 2 травня. 5 січня приблизно о 4 годині ранку горів офіс фонду «Захист» в Херсоні. Цей фонд активно збирає кошти на підтримку АТО. Горючою сумішшю були облиті і підпалені вікна цього закладу. ОБСЄ доповіла про погіршення обстановки в зоні АТО. Представники місії ОБСЄ зафіксували низку порушень режиму тиші на Донбасі та обстріли, що почастішали, особливо в районі Донецького аеропорту, а також населених пунктів Піски і Горлівка. Про це повідомляється в доповіді спостерігачів місії Організації з безпеки і співробітництва в Європі. Незважаючи на перемир'я і навіть новорічні свята, українські карателі не забувають про свої обов'язки – методично обстрілювати мирні об'єкти Новоросії. Так, 3 і 4 січня знову був проведений черговий обстріл міста Тельманове. Мешканці змушені були ховатися в підвалах. Як розповідають самі тельмановці, обстріл вівся з якогось нового озброєння. У Тельманові від обстрілів особливо постраждав густонаселений центр міста. Неодноразово руйнувалися газопроводи, водопроводи, котельні.
Люди на довгі години залишалися без води, тепла і світла. Ось такі подарунки в новорічні дні отримують вони від українських окупантів. Вранці 4 січня окупанти здійснювали неодноразові спроби провести розвідку боєм, але вони були відбиті силами ополченців. Нерви у карателів вже на межі. Саме тому вони закрили всі проїзди до Маріуполя, крім блокпоста у селища Гнутове. Відомо, що в останні місяці Київ відновлював найпотужніші артилерійські системи «Піон». 31 грудня Порошенко передав Збройним силам України також значну кількість самоходної артилерії. Частина найпотужніших гаубиць вже прибула на Донбас, з них карателі і обстрілюють мирне населення. Україні не вистачить обіцяних коштів, щоб уникнути дефолту. На думку європейських експертів, щоб уникнути дефолту, Україні будуть потрібні ще 15 мільярдів доларів, крім тих, що обіцяні Заходом. Міжнародний валютний фонд раніше оголошував про необхідність виділення Києву додаткових коштів у розмірі 15 мільярдів доларів. Якщо цю суму так і не виділять, МВФ буде змушений призупинити виплати кредиту в розмірі 17 мільярдів доларів, схваленого в травні 2014 року. В даний час Україна отримує лише третину цієї суми. На Україну йде повноцінна фінансова криза і 100% девальвація гривні, а золотовалютні запаси країни сповіщають про дефолт. Експерти сходяться на думці, що за неофіційними підрахунками дирка в бюджеті України становить понад 100 мільярдів гривень. У Києві багаття палять прямо в тролейбусах. Кричущий випадок стався у Києві 29 грудня. Водій тролейбусу номер 11 на очах у здивованих пасажирів дістав газету і сірники, підняв частину підлоги між сидіннями і розпалив там багаття. На питання людей, що він робить, шофер пояснив. Таким чином він розігріває трубку, в якій замерзла гальмівна рідина. Київпастранс пояснив, що водій буде покараний. Мабуть, водій був вражений нещодавною смолоскипною ходою бандерівців по місту. Дивно, що 1 січня по Києву бродили тисячі нероб з палаючими смолоскипами, і ніхто за порушення правил пожежної безпеки покараний не був. А трудівник, що вирішив всього лише полагодити тролейбус, страждає за всіх. З вами була Незалежна служба новин і я, Павло Зотов.